Перед нами чергова селекційна робота відомого українського селекціонера Калугіна Віктора Михайловича під назвою Перцовий чорний. Ось форма дуже смачна, має високий цукор, плотну таку м'ясисту хрустку таку консистенцію м'якоті. Форма раннього терміну дозрівання. Гронки такі від п'ятисот кілограм десь. Ну, дійсно, іменно що красавчик перцовий чорний себе вже зарекомендував. Багато хто з людей вже його має. Ось від нас ось ми вирощуємо саджанці. Ось, ну саме більше було ось по ньому замовлень. Ось, дійсно цікава така форма. Ще далі ось ми бачимо. Ось ми його бачимо вже під, під нагрузочкою, не один рік. Він, він, він показує чудові результати і тут, і, і тут, і взагалі ось він без проблем, він висить, не лопає, не, не тріскає. Ось і ми бачимо, дійсно він такий, як перчик, ось так от. По відношенню до гривні він крупноплодний, ось. Так що, я думаю, це, це сорт, <laughs> а не форма. Дійсно він відповідає тому. Так що перцовий чорний. До перегляду.